Всім вітанечка з Чернівців. Хтось ще не лягав після нічної зміни, а хтось ще спить. Знову у мене червона твоя трояндочка розквітла. Це вже третя хвиля. Сонечко відблискує, не дуже бачу, що я знімаю. Трошки бачу. <laughs> І вона пахнюча. Да, трошки є запах. Чорнобривчики гарно поквітують. Цей майорчик мій файно розпустився. Такий колір приємний, ніжний такий, абрикосовий. Це мої всі чорнобривчики. Вони не апельсинки, а мандаринки. Як мандаринки. Ці порозпускалися покрасивіше. Висадила з горшочку гіпіаструм. Бачу, насіявся вже аквілегія, насіялася трошки від цього кущика.
Далі квітує гібіскус. Так у нас ваніла фрайс. Вон такі бутончики вже наростила. Вже поодиночні квіти так викладає, дає. І така, там має жовтенька. Ось. Трошки побрізали її, бо такі великі, двохметрові, з чим-то виросли. Ці, о, бджілка прилетіла на майорчик. Ось як бджілка працює, збирає нектар. Цю трояндочку я не знаю, як звати. Оленочка з Сумщини казала Бела Віта, у неї така схожа. Не знаю, то вона чи не вона. Теж височенька. Такий бутончик у неї. Білий реверс. Ця трояндочка наклонена. Кожен раз різний малюночок. Така чарівна і пахне, як чайна трояндочка. Запах має такий чудовий. Ось понюхаю. Угу. Ця рожевенька Титанік набрала бутончики. Тут айстрички далі розпускаються. Трошки пухнасті, жовтенька серединка. Далі рудбекія, тут вона на сонечку їй добре. Вітерець колиш. Зберу насіннячко і ще буду розмножувати. На городі, може, десь там посію, де є місце. <laughs> Не, не нарадію. Ця ромашечка дрібна відквітла. Ось тут айстричка. І тут. Ця квіточка сама перша, вона вже, вже така сумна. Титанік тут цвіте. Ось. Рожевий Титанік. Теж така гарна, я її полюбляю.
І вона майже не хворіє. Трошки так листочки. А що з іншими трояндочками, що їм не стає, не знаю. Да, кицюнечка? <laughs> Да? І ти не знаєш, да? І ти не знаєш. Ось. Так височенько мальви квітують. Аж не можу десь дістати, десь два з половиною метри, мабуть. Квіточки красиві, але ж листочки всі в дірочках. Всі в дірочках. Космея. Космея квітує, <laughs> доквітовує вже. І там космея, і рудбекія, трояндочка малинова. Рудбекія простенька така. В тому році теж було десь два метри, в цьому році коротенька. Ця трояндочка добре набрала, але що куклилися ось ці бутончики. І треба лікувати чорну плямистість. Перед домом у мене трояндочки не хворіють, а тут щось не зрозуміло. Може, того, що поливаю. Ці гарно набрали, але ж теж, теж такі листочки. Це, мабуть, торнадо. Чи кордула, чи лаваглют. Далі квітує теж керіо. Ось та квіточка відквітувала. Ваніла Фрайс теж доквітовує. Ось тут, ось тут Ваніла Фрайс так дружненько заквітували. Декілька штучок. П'ять, шість, там ще бутончики. Ця малинова гарно розпустилася, ще має бутончики. Тут ось гарні такі. Ще за два є. Але ж листочки хворіють ось жовтенькі. Чорнобривчик тут заквітував. Посадила агератум, ось вирос один такий величенький. Може, заквітне ще. Братики гарненько розквітли. Може, ще насіється на слідущий рік. Ось керрі. Жоржинки на бутончиках. Там червоненька вже відквітла. Лиш в іншу сторону повернулася, що мені невдобно знімати. Ось. Ароматна ця трояндочка.
І рудбекія. Простенька, лиш гарна. Всім всього найкращого і до зустрічі. Всім добра, мої дорогенькі.